дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Україна відзначає двісті десяту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, прозаїка, художника, політичного і громадянського діяча.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Тарас Григорович був не тільки відомим поетом, а й талановитим художником. Він створив понад тисячу триста картин. До нашого часу зберіглося приблизно вісімсот тридцять п'ять його художніх робіт.
Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Письменник мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу.
До дня народження Тараса Шевченка згадуємо вірші поета, які є надзвичайно актуальними під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю.
Кат будує своє завтра на горі людському.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає.
Своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати.
Та що сина відпустила волю здобувати.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як України злії люди присплять, лукаві, і вогні її окрадену збудять. Ох, не однаково мені!
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього, найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де, люди, наша слава, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слова. Слава України!
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отойді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забути пом'янути незлим тихим словом.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син і буде мати.
І будуть люди на землі.
І будуть люди на землі.